Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кабачково-баклажанний рулет. Нам потрібно кабачки та баклажани 500 г, фарш 200 г, 2 яйця, 2 столові ложки рисового борошна, 50 г твердого сиру, 1 цибуля, сіль за смаком. Кабачки та баклажани в мене з заморозки. Я їх попередньо розморозила та видавила всю зайву вологу. Перебиваємо їх у блендері. Додати яйця, сіль та борошно та добре перемішати. Викладаємо на вкрите пергаментом деко та розрівнюємо. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Нарізану кубиками цибулю та фарш викладаємо на сковорідку та тушимо до готовності під кришкою. Фарш перекладаємо на силіконовий коврик, зверху натираємо сир, зверху розподіляємо фарш, закручуємо рулет та ставимо у духовку ще на 10-15 хвилин. Ось який він вийшов. Смачного!